Добрий день, добрий вечір. В цьому відосі я вам покажу, як, на мою думку, зараз працює з дванадцятим, в дванадцятому сезоні, як працює е, вітер. По-перше, е, вже не можна так просто плить е, проти вітру під прямим е, парусом. Зараз е, працює вітер адекватно. Тобто повертаємо парус і от ми пливемо зараз, ну, майже за вітром. Зараз будемо йти проти вітру. Ну, це так має адекватно працювати. Як е, я бачив на к- к- каналі Мармоша, так його назвемо, Марм, Мармошоу, він сказав, що прийде такий момент, що ми будемо плавати усі за вітром. І це буквально було не так давно. От, бачите? Ми пливемо проти вітру, і парус нам набирається вітром. Може, якщо хто захоче, то можемо провірити разом. В принципі, я не проти погуляти в парі, пограти. Зараз парус набирається вітром. Перекидаємо його на іншу сторону. І він прямий. Бачите? Ми пливемо зараз зовсім проти вітру. Тобто вже немає с- смислу ставити парус прямо. Вже немає. Тільки за вітром. І чим більше ми йдемо, від, від, відклоняємося проти вітру, тим більше набирається парус. Бачите? Як парус надувся. До вітру і трохи за вітром. Оце зараз парус працює адекватно. А, і ще покажу, який смисл із грога. Будьмо. Бо коли сам п'яний і граєш у Sea of Thieves, то, в принципі, уже і хвилі не так лякають. І сам уже шатаєшся, коли п'яний разом із п'яністю персонажа.
Вдруг що, там за начало і за кінець відоса звіняйте. Зараз нема програми, тільки перестановив Windows. Отак от. Хочете плить, а якщо там бачите, що треба кудись трохи змінити курс. Оу. Даже от на Є. Нехай будемо плити на Є. Та піднімайся ж уже. От вам і грог. Е, помогите. О, блядь. Я цього не хотів. От вам який смисл пить грог. А ще з приводу русалок. Е, есть, можна сказати, що легенда, догадка. Е, чого е, пірати і моряки слухали, е, чули сирен. Може, вони їх спасали? Від отако. І зараз, до речі, дуже сильно міняється курс від прямості штурвала. Якщо переносимо, якщо ми йдемо під, під якимось там кутом на компасі, то нам потрібно вже дивитися по вітру і по хвилям. Позносить дуже гарно. Я грав сьогодні, мене знесло вліво за вітром. Більше, чим на... На, більш чим на дев'яносто градусів. Так що дивимося, куди нам, нам треба. Перекидуємо руль. Перекидуємо парус. Якщо навіть під грогом, неважно, куди нас знесе, або вліво, або вправо. Перекидуємо парус і несемося. Всім дякую за увагу і гарного дня.